В Україні стрімко змінюється клімат. В інфографічному довіднику «Агробізнес України» проілюстрували поступове зміщення природних зон з півдня на північ. За останні 10 років воно доволі суттєве. Через це аграрії прогнозують, що за кілька десятиліть в Україні зможуть вирощувати по два врожаї на рік. Є приклад Бразилії. Система багатоврожайного землеробства називається safrinha, що буквально означає «маленький врожай». Перший цикл – safra. У вересні-жовтні на початку дощового сезону висівають сою та збирають у січні-лютому. Другий цикл – safina. Відразу на тій самій ділянці висівають кукурудзу, яка росте з лютого до червня-липня. У деяких регіонах практикують і третій посів, часто пшениці, сорго або покривних культур. В Україні необхідною умовою двох врожаїв буде гарне зрошування земель, особливо на півдні і на сході, та врахування багатьох агрономічних нюансів. Як думаєте, чи справді українські аграрії зможуть колись хвалитися другим врожаєм? Пишіть в коментарях, а через 20 років перевіримо.